Доброго дня, шановні наші глядачі. Мене звуть Величко Ірина, я є президенткою Всеукраїнської асоціації контактних центрів International, і сьогодні ми починаємо, маю надію, новий цикл записів на нашому каналі, який буде присвячений обміну досвідом, пошуку якихось нових можливостей для розвитку та, в принципі, допомозі Україні з точки зору виходу на міжнародні контакти і міжнародні можливості. Сьогодні ми поговоримо про те, про що зазвичай багато не обговорюємо, це про участь українських компаній, українських контактних центрів, українських вендорів-інтеграторів у різноманітних преміях та виставках міжнародних. На даний момент одна з наших українських компаній буквально сьогодні приймає участь у Contact Center Awards, Contact Center World Awards. Ну а зараз ми поговоримо якраз про європейську премію, яка має назву European Contact Center and Customer Service Award. Це одна з, ну не одна, а дійсно найбільша премія на європейському просторі. Її фінал проводиться у Лондоні. І наші контактні центри вже приймали участь в цій премії. Наприклад, Simply Contact свого часу виграв золото, Global Bilgi отримали срібло. І минулого року в ній також приймали участь аутсорсинговий контакт-центр ZENKO та, втім, вам відома компанія Comfy, яка минулого року виграла українську SX Award. Отже, сьогодні хочемо поговорити саме про те, саме на погляд участі в такій премії з точки зору бізнесу. Наскільки воно має сенс, наскільки воно цікаво українським компаніям, чи потрібно приймати участь в таких івентах, чи може українська компанія щось від цього отримати, але я якраз думаю, що ця розмова буде дуже цікава якраз аутсорсинговим контактним центрам, вендорам, інтеграторам і всім, хто хотів би отримати більше замовників з-за кордону з стабільними платежами і стабільною достатньо високою оплатою.
Отже, сьогодні ми поговоримо про участь в цій премії представницю аутсорсингового контактного центру «ZENKO». Ми сьогодні говоримо з Івою Кошовою, директором з розвитку цього контактного центру. І перше питання у мене до тебе, Іва. Чому ви вирішили податись на європейську премію і що ви очікували саме з цієї участі?
Да, дякую, Ірино, вітаю. Дуже класно бути першопрохідцем в цьому плані, поділитися своїм досвідом. А відповідь на питання, чому ми вирішили приймати участь, це, звісно, в розширенні і розвитку. Якщо ми хочемо рухатись вперед, якщо ми хочемо досягати нових клієнтів, нових вершин, то нам потрібно заявляти про себе, і премія – це дуже хороший привід це зробити.
Супер. Але, на жаль, ми всі так чекали, що ми будемо переможцями, та минулого року не отримали нагород ані ZENKO, ані Комфі. Ти потрапила на фінальну церемонію, але ну, не вийшла на сцену. Чи відчувала, які в тебе були емоції і ну, не пропало бажання приймати участь наступного разу? От який висновок ти для себе ну, отримала з цього, зробила? Угу.
Ну, насправді, звісно, хотілося б побувати на сцені, звісно, хотілося б отримати перемогу, але були заслужено віддані місця, на мою думку, об'єктивно. Так, і, власне, в цьому і немає тому розчарування, тому що дійсно компанії, які є твоїми конкурентами в цьому плані, вони дійсно сильні. І це окремо приємно, тому що ти розумієш, що тобі є куди розвиватися, є куди рости. Да, хоча українські стандарти доволі високі і вони відповідні європейським, да, в деяких моментах нам є ще чого досягати. І це класно насправді. Чи було відчуття розчарування? Можливо, трошки, але в будь-якому випадку будь-який захід, подія – це нетворкінг, це знайомства, це корисні контакти завжди. І так як атмосфера премії – це такий гала-вечір, тому є можливість поспілкуватися з будь-ким з твого ринку, з конкурентами, з потенційними партнерами, і це дуже хороша можливість в розслабленій атмосфері дійсно встановити хороші контакти.
А в мене таке питання. От ти приймала участь у церемонії вручення, це дуже великий івент, там, наскільки я знаю, більше, ну, біля 1200 учасників. Чи приймала ти участь в аналогічних івентах в Україні? І якщо так, то можеш їх порівняти? Була якась різниця, чи вони такі ж, чи, ну, от взагалі, яке в тебе враження від цієї церемонії?
Враження дуже позитивні насправді, тобто все організовано на дуже високому рівні. Скажімо так, в Україні проводяться подібні заходи, але все-таки масштаб європейський, тобто це набагато більш інтернаціональніше, набагато більше різних людей, представників, багато різності. Тобто є що подивитися, побачити, бо всередині країни, особливо зараз, коли в країні війна, до нас мало приїжджає представників закордонних, і їх можна зрозуміти, і тому ми менше ділимось досвідом, ніж коли це відбувається на їх території. Тому я вважаю, що на такі заходи варто подаватися, приїжджати, неважливо, їхати, звісно, за перемогою, і навіть якщо ні, будь-яке досягнення, будь-який встановлений контакт – це вже перемога. Тому я вважаю, що це потрібно робити обов'язково. Якщо порівнювати з українським рівнем проведення заходів, то, скажімо так, я не можу сказати, що цей захід не могли би організувати в Україні, могли би, і ми, можливо, були би і раді, от, але, на жаль, зараз такі обставини, що це неможливо. Можу сказати, що рівнем будь-якого заходу є його гості, так? Ті учасники, ті, хто приймають участь. І я можу сказати, що там це було побудовано на хорошому високому рівні, Іра, як ти сказала, більше тисячі представників, які приїжджали командами, і це, до речі, також класний такий захід для посилення корпоративної культури чи бойового духу команди. Тому я розумію, чому відправлялися від деяких компаній прямо до 10 людей групою. І це теж дуже корисно, я вважаю.
Дуже цікаво. А от твоє враження, чи була Україна помітна серед інших учасників, і або чи якось виділялись українські учасники серед всіх інших? От і твоє враження суто як людина з України, яка приїхала от на захід, якось нас виділяли чи ні?
Насправді треба віддати честь організаторам, тому що вони відзначили те, що були представники в Україні, що вони, організатори, вказали на те, що в країні війна, але менше з тим, бізнес працює, І вони, ну, дійсно приділили цьому увагу, і це дуже було цінно. Плюс, так як я була саме там, до мене підходили люди і вказували про те, що вони там з нами, що вони підтримують Україну, і це було приємно. Мабуть, це більше на особистісно-людському рівні, але менше з тим на нас дивилися з повагою.
Це дуже приємно. І ну, дуже, дуже тішить, скажімо так. Ти кажеш, що ти багато з ким спілкувалася, а отримала чи ти якісь конкретні ну, там, контакти, пропозиції, чи з'явилися якісь люди, з якими там подалі можна було б працювати і ну, розширювати бізнес?
Насправді так, але тут варто враховувати, що захід, гала-вечеря, тобто це такий більш світський захід, да, на якому не прийнято говорити конкретно про якісь угоди, про якісь пропозиції і так далі. Тобто це хороша можливість знайти доступ до тих, до кого просто в повсякденному житті буде дуже складно достукатись, і плюс охопити всіх одночасно. Тому це хороший момент саме знайомств, а вже далі вже все залежить від вас, як ви будете розвивати ці контакти. Тобто конкретно на гала-вечері, звісно, ніхто контрактів не підписував, але там є можливість отримати ті контакти, які ти просто так або з LinkedIn не отримаєш.
Супер. Я знаю, що буквально наступного тижня після отієї гала-вечірки в Лондоні відкрилась Call and Contact Center Expo. Це також одна з найбільших європейських виставок по контактних центрах. І от якраз на ній знову ж таки були в більшості ті самі люди, які відвідували церемонію, і вже саме там можна було з ними поговорити про якісь контакти, про якісь можливості і так далі. Я знаю, що ти також була на цій виставці і хотіла б дізнатися твоє враження від неї і про те, чи бачила ти знову з тими ж людьми, з ким познайомилася на церемонії, і чи були якісь ну, реальні домовленості отримані. Угу.
Так, насправді виставка – це зовсім інший формат і зовсім інша атмосфера. Це варто розуміти, так, тому що виставка – це конкретно, коли компанії презентують свій продукт, да, на який можна, де можна вже дійсно зупинитися, обговорити, то це вже така більш розширена площадка для комунікації, ти маєш більше часу для того, щоб проговорити і вже конкретно про якісь взаємні дії чи взаємні, ну, про якусь взаємодію, коротше кажучи. Насправді виставка була такою на хорошому рівні, з багатьма представниками, і частина дійсно була тих, хто перетинався з Awards, частина була тих, хто не перетинався. Тобто всі чули, але не всі там були. Це допомогло, тому що частину вже ми вже були відомі, можна було вже більш вільно спілкуватися і не проходячи бар'єр першого знайомства. Але насправді виставка дозволяє, ну, як мета будь-якої виставки, це або компанії, що приймає там участь, це показати свій продукт, показати свої можливості, знайти нові контакти, партнерства, клієнтів, партнерів, замовників і так далі. І це можливо на виставці зробити, і там це було доволі комфортно. Тобто можна було спокійно обійти, спокійно поспілкуватися, і всі відкриті до того, щоб, скажімо так, встановлювати нові зв'язки. Якщо, ну, тобто тут ключова відмінність, що премія – це можливість познайомитись, зайти в такий особистісний контакт. І це важливо, да, тому що там топи всіх рівнів і так далі. Виставка – це трошки про інше. Виставка – це там, ти вже дивишся конкретно, і там, де компанії себе показують і показують свій продукт прямо от про продукт. І тому це важливо і той, і той захід. Якби обирати, я би не обирала, я би приймала участь, як і було вдвох, тому що це різний формат і різні цілі. Тобто, якщо ви хочете показати свій продукт, вам потрібно йти на виставку. Якщо ви хочете заключити якісь або встановити якісь нові контакти комунікації, варто йти на премію. Чи варто подаватися вам на премію? Так, варто, тому що це підтвердження такого світового рівня. Да, тобто це підтвердження якості стандартів вашої компанії на світовому рівні. І тому це важливо. Тобто завоювати таку нагороду, маючи конкурентів весь світ, це дуже цінно. Тому класно, що попередньо українські компанії також вигравали ці премії, це дійсно дуже цінно. Нам цей раз, на жаль, не вдалося, але менше з тим ми знали, з ким ми конкурували, і тому це, знаєте, приємно програвати сильним. От. І тому я думаю, що якщо вже приймати рішення про те, що ви хочете розвивати свої комунікації, ви хочете виходити на інші рівні, на нових замовників, на закордонні ринки, ваш шлях тільки через офлайн-комунікації, тому що онлайн буде набагато довше. Онлайн це буде вже потім. Тобто після того, як ми познайомились, обмінялись контактами, почали спілкуватися, після того вже були зідзвони, вже були презентації, але вже після і вже, скажімо так, є певне сформоване враження, що важливо, бо офлайн його сформувати набагато простіше, ніж онлайн.
Ага. Дуже гарна думка, дуже слушна думка. І в мене ще таке питання. Окей, ти була на виставці як просто ну, людина, яка прийшла подивитися. А що ти думаєш, ну, як українцям більш цікаво було приймати участь? Отак прийти, подивитися, як і ти, або виходити зі своїм стендом? Я розумію, що це зовсім інші гроші, але як ти думаєш, що більш ефективно для українського бізнесу?
Це залежить від цілей цього бізнесу. Тобто, на мою думку, присутність обов'язкова, а в якому форматі це треба якби розуміти, яка у вас ціль. Якщо ви хочете завоювати нові ринки, нових клієнтів, нових партнерів, показати свій продукт, ви маєте його певну якість, ви знаєте, з ким ви туди йдете, варто брати стенд, і це дасть вам якби можливість привести кудись вашого потенційного замовника. Якщо ви не готові, але ви хочете обмінюватись контактом, розуміти, що відбувається на ринку, які тренди і так далі, тоді варто хоча б просто приїхати, прийняти участь. На мою думку, в обох варіантах важливо просто розуміти, яка в тебе ціль. Якщо я хочу встановити просто нові контакти або подивитись, да, що роблять інші, і це хороша можливість зробити одночасно за декілька днів, тобто не витрачати безліч там грошей, ресурсу на те, щоб проводити якісь дослідження, а просто побачити своїми очима, зібрати дані тут на місці, приймати участь просто як учасник. Якщо ми говоримо про те, що компанія готова, я знаю, що у нас досить багато українських бізнесів, які показують хороший рівень, просто про них не знають, да, і треба заявити про себе, то заявити про себе це, звісно, через стенд.
Ну і як ти вважаєш, що коли компанія для себе пробудовує майбутню стратегію, то от участь в таких преміях або виставках – це більше про імідж або про реальні можливості? Тобто, що краще, ну, на що вона має більше звертати увагу і чого більше очікувати? Тобто це просто вкладення на, мабуть, колись, чим вона може прямо от найближчим часом отримати якісь реальні можливості для розширення?
Ну, я вважаю, що це, як це сказати, ну, це залежить, звісно, від компанії, да, тобто ви маєте бути готові, але це можливість, ну, офлайн, живе спілкування, це швидша лінія комунікації, ніж онлайн. Навіть якщо це воно проходить одночасно, все одно людину, з якою ви спілкуєтесь особисто, ви почуєте швидше. І тому більше шансів презентувати себе офлайн, більше шансів до швидшої взаємодії, от до чого я веду. Тобто, якщо ви познайомилися офлайн на виставці, поспілкувалися, то вже там через пару днів можна призначати зідзвони і заходити вже в більш предметну комунікацію швидко. Якщо, ну, це онлайн-комунікація, це теж непогано, але, ну, я маю на увазі от просто познайомитись десь, познайомитись в LinkedIn, а потім давайте вийдемо на зідзвон, це теж да, але вам доведеться прикладати більше зусиль, щоб пояснювати, хто ви і що ви хочете. В офлайні це виходить набагато краще. Плюс, як Якщо ви готові до того, що отримувати нових замовників, да, нових клієнтів, продавати себе, грубо кажучи, то обов'язково варто йти на виставку зі стендом. І прям, тому що у вас тут же одразу зададуть вам всі питання, ви одразу зрозумієте, це ваш чи не ваш клієнт, і якщо ваш, ви зможете досить швидко його закрити на якусь угоду. Як на мою думку, набагато швидше, ніж користуючись іншими інструментами.
Дякую. І такий момент, таке питання. А що б ти порадила українським компаніям, які от думають, чи брати їм участь в преміях або виставках, чи не брати, бо це, звісно, гроші, бо це, звісно, там купа часу, і навіть отримання візи займає дуже багато часу і ну, <laughs> нервів, скажімо так. А от з твоєї точки зору, це таки варто чи ні?
З моєї точки зору, варто таким компаніям задати собі в першу чергу питання, чого я хочу. Якщо я хочу розвиватися, я хочу отримувати нових клієнтів, якщо для мене мій ринок тут обмежений і я хочу далі досягати, то однозначно так. Якщо я не готовий, якщо я хочу залишатися на тому ж рівні і нікуди не хочу рухатись, ну тоді, мабуть, ні. Якщо я хочу, можливо, не так одразу, скажімо так, нових клієнтів багато і так далі, бо я не впевнений в своїх спроможностях, то важливо хоча б, в принципі, поїхати і подивитися, що відбувається на ринку офлайн. Ти можеш своїми очима одразу продивитися своїх конкурентів, своїх потенційних клієнтів, своїх потенційних партнерів, зрозуміти, які тренди, і це все за декілька днів. Ну, будь-які маркетингові дослідження чи дослідження для виходу на нові левели, на нові ринки, нові ніші, воно потребує часу. Зазвичай це досить нешвидка операція, та, і зазвичай за це платяться також немаленькі гроші. Тут є ця можливість своїми очима побачити вживу, що відбувається на ринку. Як на мене, тобто, якщо ми говоримо про те, що бюджет ноль, то, звісно, якби, <laughs> тут нема про що говорити. Але тому що будь-яке просування себе вартує коштів. Просто питання або вкладати одночасно, або розтягувати на якийсь період. От і все. Тому тут в першу чергу я би порадила компаніям задати собі це питання. Ну і, звісно, якщо відповідь позитивна, якщо ви приймаєте рішення там приймати участь як учасник чи як ну, зі своїм стендом, то будьте готові, просто підготуйтеся. Візитівки, електронні візитівки, одразу швидкий обмін контактами, маєте свій сайт, маєте свої соцмережі чи щось типу такого, свої результати, готуйте своїх представників, щоб вони знали, як правильно спілкуватися. Тому що насправді Ір, ти задавала питання про те, там, чи був якийсь результат від виставки, чи був якийсь результат від комунікації. Да, він був, я не буду розголошувати, з ким і як, але він був. Ключове, тому що були підготовлені, тому що були матеріали з собою, була інформація про себе, була інформація про компанію. І це важливо. Тобто будь-яка компанія, а з цим найкраще, я думаю, можеш допомогти ти, як президентка асоціації, тому що ти бачила це і ти розумієш, що потрібно, що не потрібно людям або представникам інших компаній, які вас ще не знають. Тому оце важливо. Підготовка – це запорука успіху, так я би сказала.
Дякую. Ну і я б ще додала, що в Англії досі працюють візитівки, <laughs> тому не можна про них забувати і обов'язково з ними треба їхати. От, а також я ще хотіла б нагадати, що Українська асоціація наша, вона має багато зв'язків з контакт-центр асоціаціями європейських країн і, відповідно, з організаторами виставок, премій і так далі. І тому якраз, якщо ви йдете в ці івенти разом з нами, то ми можемо надати можливість різних знижок, рекомендацій і таке інше для того, щоб допомогти нашому бізнесу. Тому маю надію, що разом ми будемо достатньо швидко виходити на міжнародні рівні. Я зараз вже бачу не одну компанію, яка, ну от там сьогодні є виступи, там і далі плануємо приймати участь в німецьких виставках і таке інше. Ну і до вас питання, а ви самі плануєте ще десь приймати участь в цьому році, наступному? Є якісь такі плани?
Ну, скажімо так, розголошувати <laughs> плани я не маю права, так? Але я можу сказати, що це, в принципі, дуже потужний інструмент для того, щоб отримувати нові контакти і зв'язки, і для того, щоб заявляти про себе. Так як наша компанія розвивається постійно, так як ми зацікавлені у виході на нові ринки, то ми однозначно будемо використовувати цей інструмент.
Супер. І я для всіх хочу нагадати, що європейська премія European Contact Center Award вже з 1 травня почала приймати заявки на участь. І маю надію, що цього року більша кількість різних компаній прийме участь в цій премії. Особливо звертаю увагу на те, що <clears throat> в ній можуть приймати участь не тільки контактні центри, але й розробники контакт-центр забезпечення, бо там для них є спеціальні номінації. Тому будемо раді бачити і маю надію побачити і ZENKO серед переможців, і серед учасників різних виставок. Отже, тримаємо зв'язок. Дуже дякую, Іва, за таку інформацію. Маю надію, разом ми будемо допомагати одне одному і будемо швидше розвиватися, допомагати Україні. От, а ви підписуйтесь на наш YouTube-канал. Там вже є немала кількість цікавих роликів і буде ще більше. Тому до нових зустрічей. До побачення.
Дякую і до побачення.